Скелі Довбуша – це одне з моїх найулюбленіших місць в Україні. Ми приїхали трохи раніше запланованого часу, і в нас є тридцять хвилин до зустрічі з нашим гідом. Тому трохи полазили самостійно по ущелинам. Ці скелі Довбуша знаходяться в районі села Бубнище, але не варто плутати скелі Довбуша зі стежкою Довбуша, що в Яремче, бо то зовсім інша місцевість. Почалася екскурсія. Наш екскурсовод Іванна запропонувала нам цього разу піти довшим маршрутом. І це було нереально гарно, скільки краси ми побачили. Враження складно передати словами, на це потрібно поглянути, осягнути, усвідомити і охопити цю реальність усіма органами чуттів. Тут вражає все. Територія цього кам'яного царства дуже велика. Ми йшли по маршруту і відчували себе за межами реального світу. Ми петляли по стежці, інколи потрібно було переступати через брили, але попереду на нас чекав прохід через вузьку ущелину. Нам здавалося, що ми знаходимося в декораціях до якогось фантастичного фільму. Неодноразово скелі Довбуша відвідував Іван Франко та навіть присвятив унікальній пам'ятці низку поезій. Тут з кожним кроком ці скелі відкриваються для нас з іншого фантастичного ракурсу. Ти не встиг роздивитися одне, як відразу в полі зору потрапляє ще більш неймовірний пейзаж. А яка тут атмосфера? До речі, скелі Довбуша вважається дуже потужним місцем сили. Як стверджують історики, в цій місцевості було в тому числі і древнє сакральне городище. Ідемо проходити через вузьку ущелину. Це місце часто називають чистилищем. Кажуть, що пройшовши крізь неї, можна очистити всі гріхи. Проходячи крізь ущелину, ми ніби залишили все позаду. Рухатися можна було тільки боком і сплюсненим корпусом. При цьому в деяких місцях потрібно високо піднімати ногу. Ніякої свободи руху, простір обмежений до мінімуму. Хто йшов попереду, подавав руку наступному. Зібравши всю свою рішучість, ти просто робиш крок вперед і потім ще один. І ти це зробив. Коли ми вийшли з ущелини, на нас чекав майже вертикальний підйом вверх. Ми в прямому сенсі дерлися по камінням. Тепер по видовбаним в камені сходах піднімаємось наверх. Наша Іванка продовжувала нам розповідати про різні цікаві моменти, пов'язані з цим місцем, а ми слухали її, вникаючи в кожне слово. Піднявшись на скелі, ти відчуваєш простір навколо себе всім своїм тілом. Тут зверху реально дуже небезпечно, тому слід бути дуже обережним і контролювати кожен свій крок. Але враження складно передати словами. На це потрібно поглянути, осягнути, усвідомити та охопити цю реальність усіма органами чуттів. Хотілося сидіти і вдивлятися в неймовірну природу Карпат.